Привіт! Хочу з вами поділитися цікавим моментом, який я знайшов, і ну, я думаю, він буде корисний багатьом, хто цікавиться цією темою, темою вітрогенерації і намагається зрозуміти, що ж може їхній вітрячок. Якщо ви бачите зараз на екрані оцю картинку, то це є калькулятор. Посилання на нього я вам обов'язково скину в описі до цього відео. Чому? Тому що це один з кращих калькуляторів, які мені доводилось бачити по вітротурбінах. Єдине, що ви повинні трошки розуміти, що ви в ньому робите, для того, щоб коректно оцінювати певні речі. Так? Значить, дивимось. Пояснюю і показую зразу ж на своєму прикладі. Приклад буду брати з того малого п'ятилопатного вітряка на новому генераторі, з яким вийшла невеличка невдача, і знову ж таки, вона, ну, вона сумнівна, ця невдача, тому що вона, це просто крок. Я, знову ж таки, не очікував просто, що генератор прийде настільки сильний. Я очікував, що він буде реально слабший, а він тут, ну, з перебором. Ну, так буває, окей, але ж треба зрозуміти, що відбувається і чому, і як це виправляти. Перше рішення, як ми вже говорили раніше, це перехід на двадцятичотирьохвольтову систему, це само собою, це буде зроблено, але все ж повертаємось до конкретно параметрів стартового моменту вітроколеса і його діаметру, в залежності від того, знову ж таки, три чи п'ять лопаток, і знову ж наочно побачимо чітко, так в чому ж між ними різниця. Дивіться. Цей калькулятор має декілька полів. Значить, зліва оці всі величини можна змінювати і побачити певні, певні якби, результати. Значить, що нас цікавить? Нас цікавить, по-перше, виключно горизонтальні турбіни. Вертикалки, хто хоче, хай грається, удачі, це таке діло. Я, мабуть, не буду в цьому напрямку більше дивитися, це безтолково. От, далі. Довжина е- лопатки. В даному випадку не, до, не зовсім чесно довжина лопатки, це, скоріше за все, треба брати просто діаметр пополам, тому що лопатка, як правило, є ще чуть-чуть меншою через те, що, ну, є ж хаб, так, і на хабі є певна зона, куди ви е, чіпляєте, і зона діаметру неробочого так званого. Але, ну, теж пояснюю, що є кокіль, є оцей носик на вітрогенераторах, і він розподіляє вітер максимально широко, і при цьому це теж, скажімо так, допомагає в розкрутці вітроколеса, тому береться чистий радіус робочий. Значить, в моєму випадку, оскільки діаметр по водомі три метри, ми ставимо радіус половинку нуль, поставити шістдесят п'ять метрів. Швидкість вітру зараз ми не змінюємо, ну, це якісь дефолтні значення стояли. Ефективність турбіни у нас в даному випадку сорок п'ять відсотків можемо сміливо приймати, це так званий коефіцієнт використання енергії вітру, або вона ж ефективність, тому що це горизонтальний вітряк, тут сорок п'ять відсотків буде чистих.
Е, втрати нас зараз якби не цікавлять. Хоча, бачите, от є wake losses, є е, механічні втрати. Тут дуже добре все можна все, все повносити, електричні втрати. Якщо ви знаєте, на якому вітрі, яка на вас напруга видає, ви можете тут чітко ввести, скажімо, там ваших там вісім відсотків, допустимо, і побачити реальну ефективність і вихідну потужність на цьому вітрі, наприклад. Ну, я лишаю поки що як є, хай два відсотки там буде. Це зараз не, мене зараз не це цікавить, так? Я поясню, що цікавить особливо. І от коли ми спускаємось нижче, тут є момент. І в залежності від tip speed ratio параметра можна побачити, як змінюватимуться е, обороти і, ну, момент в або ньютон-метрах, або в інших величинах, які вам будуть потрібні. Мені ньютон-метри абсолютно достатньо. Чому? Тому що виробник генератора надав мені характеристику. Я знаю, що стартова, е, стартовий момент для того, щоб він почався, повинен бути нуль сімдесят п'ять. Отже, задача знайти, так де ж буде цей момент нуль сімдесят п'ять, при якому вітрі. Але знову ж таки, tip speed ratio. Це у нас шість вказана дефолтна величина для трилопатного вітряка. Для п'ятилопатного вона буде чотири, я її вже змінюю. І ви бачите, наскільки змінюється величина, як тільки я ставлю шість. Момент на цьому конкретному вітрі, а це у нас ми вибирали одинадцять метрів на секунду, нагадаю, так? То е, чотири, так? А як тільки я ставлю е, tip speed ratio четвірочку, зразу зростає момент практично, практично на, на п'ятдесят відсотків, тобто шість шістнадцять. Але ж нас цікавить, коли буде нуль сімдесят п'ять. І тут калькулятор, на жаль, не працює в зворотньому режимі, режимі поставити нуль сімдесят п'ять і все перерахувати назад. Тому треба просто погратися з величиною оцієї wind speed. І от поставимо, давайте, чотири метри на секунду і побачимо, ага, це вже перебор. Тобто, значить, це вже нуль вісім, значить, при чотирьох він точно крутитиметься, значить, десь менше. Ну, можливо, три і сім. Ой, крапочка, треба ставити крапочку, це ж англійці, у них все через крапочку, а не через кому. Ага, три і сім малувато. Значить, десь ближче до, може, три сімдесят вісім? Ще мало. Окей, три вісімдесят два. Теж малувато, значить, десь три вісімдесят три, оце буде, знову ж, ні, чотири. Так, так, от три вісімдесят чотири це буде та швидкість вітру, яка буде стартовою для п'ятилопатного гвинта діаметром один і три метри, тому що в нас тут нуль шістдесят п'ять. А тепер давайте зробимо те саме і поставимо для п'ятилопатного, я правильно сказав, п'ятилопатного. А тепер давайте поставимо трилопатний гвинт. І ви побачите, що він при цьому вітрі навіть не стартоне. Розумієте, в чому штука? А, давайте ж знаємо, який вітер йому потрібен. Я думаю, це десь чотири з половиною, мабуть. А ну, вгадав чи не вгадав? Мало.
Ну, чотири і вісім, мабуть, суттєво більше. Вже забагато, десь чотири, тоді сімдесят два. Скоріше за все. Та, ну, майже, десь чотири, окей, хай буде і сім. От, близько. Так, чотири і сім метри на секунду, це треба потрібно трилопатнику, трилопатнику е, діаметром один і три метри, щоб він стартував цей генератор. Вот яка особливість. І тут є, ну, вертаємось назад. У мене три, е, все-таки п'ятилопатник, так? Е, він у нас стартує, скільки? три сімдесят два, здається, було. три крапка сімдесят два. Значить, і... Ні, я вже забув, скільки там було. сімдесят п'ять? Забув. А, мабуть, сімдесят вісім, да? О, ні, не вгадав. А скільки ж там було? три вісімдесят два? Чи вісімдесят п'ять? О, от десь так. Хай буде три вісімдесят п'ять. три вісімдесят п'ять метрів на секунду, значить, це наша буде стартова швидкість для цього вітряка. Це багатувато. От будемо чесними, це багатувато. Ну, чому? Тому що, знову ж таки, я не очікував, що він такий буде. І тут виникає питання, чи варто взагалі далі гратися конкретно з цим. Чому? Тому що, ну, насправді, щось ми зможемо витягнути з нього, тому що на цьому вітрі три вісімдесят п'ять при старті якихось двадцять ват уже нещасних може бути, ну, але ж, ну, це, це величина вища, ніж середній вітер в моїй локації. Тобто він в мене буде весь час простоювати, і толку мені з того. Відповідно, виникає логічне питання, так? Збирати лише на великих вітрах, ну так, це, здавалось би, може й матиме сенс якийсь, але, знову ж таки, не забувайте, що із зростанням у вас моменту у вас падають обороти. І на двісті двадцяти шести оборотах цей генератор двадцять ват там може й не видати насправді, а може й видасть, якщо чесно, складно сказати, тому що ще не бачив я реального нормального робочого режиму у нього. От, але знову ж таки це теорія. І тут варіант номер два. Так, яке ж потрібно більше, наскільки більше потрібно вітроколесо, яке би дозволило в трилопатному варіанті при збільшених оборотах, так, тому що трилопатник завжди матиме чуть більші обороти, ніж п'ятилопатник, це зрозуміло. А, так, як, яке треба більше, наскільки треба більше вітроколесо, щоб стартував він раніше при, ну, діаметрі отакому. І тут я повертаюсь до нашого Аліекспресу, тому що насправді, скажімо так, розміри mounting, ну, скажімо так, розміри, діаметри цього генератора, які чітко сідають в посадочне гніздо, вони підходять в даному випадку для трьох типів турбін. Це ес два, ес три, а також ем три.
І давайте ж подивимося, що у нас дозволяє зробити турбінка M три. M три, нагадаю, виглядає отаким чином. Тобто, бачите, от хвостик в неї отакий от заокруглений. Оце такий вітряк, до речі, як мій, тільки трошки більший діаметр вітроколеса. Це нормальні вітряки, я вам посилання завжди на нього скину, ну, подаю його в описах, кому кого цікавить, зразу нормальний вітряк. Беріть оцей, будете мати нормальну машину робочу, яка працюватиме, чесно відповідатиме своїм параметрам. Тільки майте на увазі, два і вісім метри діаметр. І не кажіть, що я вас потім напереджав. два і вісім метри діаметр. Ну, давайте я в нього вже зайду, тому що раз ми вже тут, це треба коротко проговорити і показати. І якщо ви тут полистаєте трошки нижче, знову ж таки, бачите, це такий, як мій великий вітряк. Ну, ще раз. І вони є кількох варіантів. S L три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, далі то вже дуже дорого, шість, вісім, десять, це нас не цікавить. Хоча десяточка, чесна десяточка, коштує дешевше, ніж деякі наші десятикіловатні вітряки в Україні зроблені. Разів у два, так? Тобто будемо будем чесними. І ви ж бачите розмір, да? Тобто два і шість метра діам... це не діаметр, це радіус. Це навіть не, це, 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 це чимало, ну, тобто, от будемо чесними. Так от, це не буде трьохкіловатник, це буде півтора кіловатник з діаметром два і вісім. Чотирьошка буде чесних два і два, два двадцять п'ять видавати вам. П'ятерка – це чесний три кіловатник з діаметром три і сім метра в результаті буде. Ну там на хаб трошки накиньте пару сантиметрів, там п'ять-сім. От буде вам чесний діаметр. Тобто от ці моделі, вони годяться, вони адекватні, але ну, вони коштують відповідно. Тобто цей має вам коштувати десь дев'ятсот доларів, цей десь тисячу сто, а цей десь тисячу триста, триста п'ятдесят, триста вісімдесят має обходитися його ціна трьохкіловатника в реальному режимі. Як це, як це робиться? Ну от дивіться, от у мене, може, ви тут бачите, а, зараз обраний, що ж у мене обрано? А, нічого не обрано. Значить, треба просто тоді обрати, я вам покажу просто, як це працює. Оберемо, давайте маленький трьохкіловатничок, я його докину в корзину, і ви побачите, яка його реальна ціна виходить. дев'ятсот шістдесят шість доларів, так, і це ще не всі знижки використані, тому що бувають акції, коли можна використати більше. Тобто, як максимізувати знижки на Аліекспресі, це окрема історія, але використовуйте все. Використовуйте коди покупця, використовуйте коди магазину, коди, коди магазину, і спецкоди від Аліекспресу, і копійки. Не забувайте про всі ці речі, тому що ну, ну, ну це ж ваші гроші. Якби вам треба вміти їх правильно економити. Ну і далі комбінуйте, там вибирайте, що хочете, це вже таке. Все ж вертаємось назад до, до мого випадку з оцими от турбінками. От турбінка М три, простий приклад, я відкриваю перший, другий, перший ліпший, не, не хочу лізти далі. Як її відрізнити від більшої М п'ять, М шість? Так це тому, що М п'ять, М шість Е, ось вона отут тут у нас рядом. Вона має, от картинка є, е, вона має, бачите, квадратний такий хвостик. І вона має трошки інший генератор, так? Але посадочні гнізда у них відрізняються. Е, на М шість сяде, М п'ять, М шість, М вісім, такі турбіни, вони так по класу, вони по генераторах відрізняються. І по діаметру вітроколеса трошки, там від двох до двох і чотирьох метра може бути діаметр. У них може бути встановлений в гіршому випадку отакий генератор на М шість, там сімсот ватники бувають, як правило. А в кращому випадку це отакий генератор трошки більший, вони чесні, там, ну, до кіловата вони можуть видавати, тобто це таке є. Але мене цікавить М три. Чому? Тому що от М три турбіна, відкриваю перше ліпше посилання, М три турбіна, вона має генератор, от він, хороша картинка, з посадочними гніздами, точно такими самими, як е, моя мала S три і, ну, і, і цей новий замінений ген. Але бачите, вони використовують генератор е, маленький. Тут вони на цій картинці намалювали, от, от, от що, що ці два підходять. Ні, вони різні, вони не, не стануть один до одного. Це от, от цей генератор буде у вас в М три турбіні. І листаємо, шукаємо далі характеристики. Значить, от бачите, о, до речі, чесно написали. Ні, не чесно, треба нолик забрати. Це е, М три, вона п'ятсот ватна максимум. Більше не може, тому що генератор не дозволить більше виробити. Зараз знайдемо розміри характеристики турбін. Ну, це три тисячі, чотири тисячі, це, це неправда. Е, нас цікавить оця величина. Wind wheel diameter один шістдесят п'ять метра. Тобто на цю турбінку вони вішають. І в даному випадку тут є досить непоганий хаб, тому що він вже двохпластинчатий, а він уже з нормальним таким от кокілем так іде на, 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 на закруточці, на гаєчці. І він якби трошки інший, міцніший по своїй структурі, не, не такий, як у мене зараз. Але він стає на оцей маленький генератор, чітко по діаметру, тобто не треба буде нічого заморочуватись. І один шістдесят п'ять ми маємо е, діаметр вітроколеса. От. Повертаюсь до калькулятора. І, значить, що таке у нас один шістдесят п'ять? Ділю пополам. Це нуль вісімсот двадцять п'ять метра. Виставляю цю величину. І це у нас, це у нас трилопатник. Значить, міняємо tip speed ratio на шість і бачимо, що при вітрі три вісімдесят п'ять метрів в секунду, який у нас залишився, момент уже буде суттєво більший, момент уже один. А мені треба нуль сімдесят п'ять. Значить, ми можемо знижувати швидкість вітру. Ну, давайте десь поставимо три і два метри на секунду, для того, щоб добитися, ага, це вже, за, це вже не вистачить, значить, це вже м, малувато вітру, так, десь три тридцять п'ять, скоріш за все, мабуть, буде вже багатувато, три тридцять два.
Теж багато. три і три рівно. Ну, навіть менше, навіть три двадцять, мабуть, вісімдесят, три двісті вісімдесят п'ять, скоріш за все. Ну, ні, навіть отак от. Ну, коротше, три і три десятих метри на секунду, три двадцять дев'ять. Так, це точно е, момент крутний для старту мого цього генератора. І отут виникає цікава ідея. Взяти М три, з М три забрати генератор, який буде явно слабшим, тому що він має фізичні розміри. Нагадаю вам, якщо по генераторах, як це шукати? Wind turbine генератор. Я вже їх оглядав, до речі, розказував вам коротко, які вони бувають. І тут насправді нам достатньо зайти до якогось просто одного продавця будь-якого, де у них є це все зібрано в купці. От зайдемо в їх магазин і просто виберемо Просто виберемо е, генератори, і я вам чітко все зараз швиденько покажу. Значить, нагадаю, вони є отакі, от, на чотири болтики кріпляться, він маленький. І от його ж версія тільки більша, він фізичними розмірами відрізняється. От відкрию вам зараз паралельно оцих два. От такий, як у мене, і от цей той, що ставиться на М три і на С три по дефолту. І якщо ви пошукаєте його фізичні габарити, для цих маленьких вони їх ще пишуть, для більших досить складно шукати. До речі, тут вони, як правило, брехню пишуть. Це не вірте в це всі стартові. Ні, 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 це, це тут знайти чесні дані дуже важко. Вони ліплять, що попало. А, цікавлять нас габарити. Бачите, шістдесят п'ять міліметрів його ширина, так? Діаметр посадочний сто п'ятдесят три. І беру оцей другий генератор. Так, листаю нижче, десь тут теж будуть його дані, параметри фізичні, ми його зараз знайдемо. От вони. сто п'ятдесят три діаметр посадочний, співпадає, ну вже ж висить на, на, на моїх цих, все чотенько. І ширина, бачите, вісімдесят один проти шістдесяти п'яти. Тобто в цей генератор фізично не можна запхнути більше заліза, ніж в цей. А в цей напхали по максимуму, в той, що мій, в моїй, в моїй версії, там двадцять п'ять міліметрів товщина заліза, подивитися, я його розпаку-, розбирав повністю детально, це все намальовано. Тому можна взяти турбінку М три, на неї кинути, наприклад, оцей генератор, а той генератор з М три поставити на С три, він буде слабшим, але більш доступним для п'ятилопатного гвинта. Отакий може бути фінт, е, фінт, да, вухами, да, як, як, як то називають. Е, ну, але знову ж таки, все одно, спершу я спробую його ще на двадцятичотирьохвольтовій системі. Е, розуміючи при цьому, що він у мене дійсно стартуватиме на гвинті п'ятилопатному нуль шістдесят п'ять метра радіусом лише на вітрі три і вісім метрів в секунду, ну бо такий уже його, от тут треба четвірочку поставити, бо такий вже його момент. три вісімдесят п'ять, мабуть, навіть, навіть не три, я, я вже забув, що яка, яка, яка величина виходила, ну, да, десь три вісімдесят п'ять.
Зрозуміло? Значить, е, от така ідея. Скільки має коштувати в результаті турбіна М три? Е, з того, що я бачив, найнижча ціна має обходитись десь порядка двісті п'ятнадцять доларів. Е, не так і багато, насправді, за чесну чотирьохсотватну турбінку, якби, котра може, може, щось може. Ще момент. Значить, давайте ж порівняємо на великих швидкостях. Тобто, ну, наприклад, візьмемо швидкість вітру в десять метрів на секунду. Так, такий вітер буває, в поривах реальний. Значить, на малому вітроколесі з tip speed ratio четвірочкою, тобто це п'ятилопатник, момент непоганий, п'ять нуль дев'ять на цьому вітрі, і обороти, бачите, близько до шестисот. Це хороші обороти. Тобто теоретично воно може витягувати навіть той замінений генератор, але ну, воно краще працюватиме якби з меншим, тому що йому буде легше підтримувати обороти. І тепер міняємо но на більший діаметр вітроколеса, але на три лопатник. Пам'ятаєте, яка там величина була? Так? Тобто тут ставлю шість. Момент буде більший все-таки. І обороти будуть на соточку більші. От в чому суть. Тобто, як не крути, але діам-, гвинт діаметром один і три п'ятилопатний є ну, ну от замалий для цього вітряка і хоч ти трісни. Тобто в перспективі треба дійсно змінювати його на більший діаметр і, е, ну, і буде, і буде тоді щастя, і буде тоді порядок. Отже, я пішов поки думати. Для вас інформація трошки про вітрячки є. Якщо цікаво, маякніть мені в коментарях, я можу просто зробити підбірку, просто пояснення, як відрізняються між собою китайські вітряки і чого від них реально можна очікувати, щоб не було завищених очікувань там в три-п'ять тисяч ватт з непонятного якби там метра діаметра, так, та бо так не буває. Але є реальність і щось з них можна отримувати. Я, мене дивують люди, котрі розказують, що китайці це, це, це єрунда, китайці не працюють. Ну, знаєте, ви просто не вмієте їх готувати, якщо про собак говорити, так? Але, тим не менше, мене теж дивує, чому я повинен платити за українську альтернативу вдвічі дорожче. Да вона не буде вдвічі кращою. Розумієте, в чому справа? Мене це дратує, дратує дуже сильно. Чому? Тому що я відчуваю, що на мені хочуть нажитися. А це відчуття, воно є якби нечесним. Саме тому, ну, от моя задача показати, що реально можна очікувати, що реально можна отримувати і, ну, який буде з цього результат. Великим своїм китайським вітряком я задоволений, він видає те, що повинен в межах своїх можливостей. два з половиною метровий гвинт, кіловатник, чесний, да, він, він свій кіловат до кіловата він витягував. Я із нього бачив тисячу вісімдесят ват. Ну, тобто це правда. Так, наша задача підібрати е, вітрячок так, щоб він нам максимально підходив. От цим якби ми і будемо пробувати займатися далі і далі і далі. Все, я скучний, нудний, закінчив, забув. Якщо що, пишіть, нагадуйте і Цікава інформація для вкиду, сподіваюсь, пройшла, а далі, а далі будемо бачити, як, як, як його діяти далі. Тому наразі все. Всім дякую, па-па.